Години тиші вночі, утім, щонайменше три обстріли вдень. Так минула доба на Нікопольщині. Понівечені десятки будинків. У райцентрі ж триває декомунізація вулиць. Незабаром перейменують ще 11 топонімів, пов'язаних із країною-агресоркою. На станції переливання крові нестача донорів. Місцевих просять допомогти. Особлива потреба у першій та четвертій негативних. Тим часом родина пораненого захисника збирає кошти на реабілітацію. Після важкої травми чоловік відновлюється вже 1,5 року. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Із загрозами, але без обстрілів минула ніч на Нікопольщині. У всіх громадах району тихо і на цю годину. Місцева влада ж попереджає, імовірність нових обстрілів висока. Закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Натомість вчора ворог обстріляв три громади Нікопольщини. Влучання у Мирівській, Марганецькій та райцентрі. Понівечені багатоповерхівка, 9 приватних будинків та газогін. Уламками снарядів побило дах та стіни, вилетіли шибки на вікнах. Понівечило майно людей та повалило дерева. Люди не постраждали. Тим часом у Нікополі триває декомунізація. У місті перейменують ще 11 вулиць, назви яких пов'язані з російськими наративами. Про це повідомили на сайті міської ради. Нині запустили громадське обговорення щодо нових топонімів. Запропонувати свої назви може кожен охочий до 27 січня. І важливе повідомлення для жителів Покровської та Червоногригорівської громад. Енергетики попереджають про планові відключення світла. Вони пов'язані з профілактичними роботами у межах громад. 28 грудня з 8 до 19 години не буде світла у селах Капулівка, Олексіївка та Червоногригорівка. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. Нестача крові на станції переливання у Нікополі. Мешканців райцентру просять терміново поповнити запаси. Є потреба у всіх групах, особливо необхідні перша та четверта негативні. Дізнатися деталі та записатися у чергу можна за номером, що зараз на ваших екранах. В'яжуть шкарпетки, відшивають термобілизну, плетуть маскувальні сітки. Попри щоденні атаки росіян в одному з волонтерських центрів Нікополя ні на день не припиняють роботу. Але зараз через брак коштів на закупівлю матеріалів доводиться влаштовувати аукціони для збору грошей. Як допомогти центру, наша Вікторія Вахрушина розкаже.
В одному з волонтерських центрів Нікополя робота кипить із ранку до вечора. Одяг та білизну нашим захисникам шиють без вихідних. До доброї справи долучилася й пані Наталя. Жінка працювала вихователькою у дитсадку. А коли залишилась без роботи, знайшла себе у волонтерстві. Каже, спільними зусиллями розробили навіть спеціальний крій одежі для поранених військових.
Це у нас адаптивна білизна, вона йде на зав'язочках. Коли людина лежача, її можна дуже просто під неї заправити. Потім ось вона закривається І зав'язується. А це ось така для тих, хто не лежачі, ось така теж білизна.
Спершу, згадують волонтери, купували матеріали власним коштом. Згодом долучилися місцеві жителі. А з початком холодів волонтери почали відшивати термобілизну. Торік передали захисникам майже 1000 комплектів. Цьогоріч тільки за грудень їм вже замовили 400.
Дівчата ще у нас роблять от такі флісові кофти. Це у нас термобілизна, це штаніки і кофточка. Отака от собівартість тканини, от на це все обходиться 600 гривень. Оце все комплект 600 гривень, готовий вже. Оце готовий. А коли у нас є маленькі залишки, дівчата роблять шапочки.
В'яжуть волонтери і теплі шкарпетки для військових. Наразі вже сплели понад 5 тисяч пар. Працюють як у центрі, так і вдома.
Плетемо розміри різні, да, 27, 29 розмір. Нам сказали, треба плести, щоб була висока резиночка, то що вони одягають їх під берці.
Плетуть і маскувальні сітки, кажуть, вони ексклюзивні, бо зроблені за технологією корзинного плетіння. Таким чином сітка виходить двошаровою і міцною.
Спочатку один шар іде, потім іде, накладується другий шар. Дивіться, я буду розтягувати її, коли натягують сітку цю на об'єкт, техніку, тобто воно все залишається, тому що тут основа гарна і сама тканина.
Замовлень, зазначають, багато. Найбільша зі сплетених ними маскувальних сіток має площу 10 метрів квадратних.
Дівчата в мене працюють у дві зміни. Це такі бджілочки, за 2 дні сітка готова. У нас є великі розміри, волонтери приходять, кажуть, потреба в заказу 8 на 10, тобто інший. А стандартна йде десь 5,5 на 6,5.
Наразі волонтерам потрібна тканина на сітки і на термобілизну. Аби знайти кошти на її купівлю, планують аукціон.
Хлопці нам передали з передовою тубус від снаряду. Ось він пустий, там нема нічого. А це наша нікопольська художниця Людмила Голда розмалювала ось таку красоту. І ми хочемо виставити її на аукціон для того, щоб заробити кошти на придбання тканини.
За лот планують виручити щонайменше 80 тисяч гривень. Цієї суми має вистачити на закриття нагальних потреб і на термінові замовлення. Тому сподіваються на допомогу небайдужих, кажуть волонтери. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, про Нікополь.
Був поранений і двічі повертався на службу. Захиснику з Нікополя потрібна допомога. Він боронив Україну з 2016-го, попри серйозні проблеми зі здоров'ям. Але поранення, отримане у 2022 році, виявилося занадто важким. Зараз воїн з Нікополя проходить реабілітацію, на яку йому потрібні кошти. Історія захисника далі у сюжеті. Сергій Кріонів – військовий, який виборював спочатку незалежність країни, а тепер змогу жити нормальним життям. Вже понад 1,5 роки чоловік відновлюється після надважкого поранення. До війська пішов у 2016-му. Перше поранення – мінно-вибухову травму ноги отримав через 2 роки. Згодом це призвело до інвалідності третьої групи. Велику війну зустрів вже цивільним, але не зміг залишитись осторонь і знову став до оборони країни.
Ми звільняли Київщину, а потім Чернігівщину. Таке є село Нова Басань. Це на кордоні Київської і Чернігівської області. І там при звільненні цього села мене поранили в голову.
Медики буквально дивом врятували життя Сергію та вивели його з коми. Про наслідки травми розповів побратим Андрій. Чоловіки познайомилися майже 20 років тому ще у мирному житті. Відтоді не раз пліч-о-пліч боронили Україну від загарбників.
Важкий був хлопець, не розмовляв зовсім. І внаслідок цієї травми він ще й його відібрала і руку, і ногу. І не було мови. Дякувати Богу нашим лікарям, які його навчили розмовляти.
Утім, врятувати замало, кажуть лікарі. Вчитися жити наново допомагає реабілітація. Її проходить вже 1,5 роки. Піврічний курс вартує 325 тисяч гривень.
Ми не в змозі будемо самі йому дати ту реабілітацію, яка йому мала би бути. То треба, щоб робили фахівці. А для того, щоб вони то робили, їм треба заплатити гроші. Без того ніяк. Самі ми то не потягнемо. І ми звертаємося до людей, просимо допомогти.
Зараз самопочуття захисника покращилося. Навчившись говорити після поранення, воїн повертає собі змогу керувати власним тілом та мріє стати на ноги. Підтримкою як фізичною, так і моральною для пораненого військового є дружина з дітьми. Мріями родини ділиться дружина Мар'яна.
А дітям хочеться щось ще в цьому житті дати, хочеться поїхати з ними на відпочинок, на наш відвойований Крим. Щоб діти побачили, що тато віддав своє здоров'я не просто так.
Доки військові віддають своє життя та здоров'я на передовій, тил повинен підтримувати своїх захисників. Банка для донатів на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Таких захисників, як Сергій, які потребують тривалого відновлення, нині тисячі. Для них в Україні створюють реабілітаційні центри. Чи достатня їх кількість та наскільки вони важливі? Наші журналісти дізналися думку нікопольців.
Зять после контузии обязательно нужна реабилитация. Всем ребятам нужна. Даже кто не раненый, им просто нужна. Психика во всех нарушена. Поэтому обязательно нужна.
Не хватает просто самого обслуживания для того, чтобы протезирование, все остальное работало в полной мере. В Украине я более чем уверен, что нету нормального количества организаций, которые могут обеспечить все это.
Військові повинні реабілітуватися, їх дуже багато зараз.
На вашу думку, чи достатня кількість таких центрів в Україні?
Ну, я так думаю, що ні.
Важливо, і, звісно, люди повертаються з війни, іноді з пораненнями. Я думаю, це дуже важливо.
Звісно, важливі. Як же ж так? Люди ж психологічні травми отримують.
Нову техніку отримали рятувальники Нікополя та Марганця. Дві машини придбали за кошти платників податків. Ще 8 одиниць спецтехніки – допомога від партнерів із Південної Кореї. Вони передали нам один автомобіль швидкої допомоги і 7 пожежних машин. Автівки допоможуть надзвичайникам виконувати аварійно-рятувальні роботи та навіть розміновувати території. 25 Wi-Fi роутерів та 18 веб-камер передали освітянам Нікополя. Вони від міжнародних партнерів. Подарунки використають для підключення інтернету в найпростіших укриттях та облаштування кабінетів інформатики. Все задля того, щоб забезпечити рівний доступ учнів до онлайн-навчання. Тренуються та перемагають попри постійні обстріли. Дві гімнастки з Нікополя здобули призові місця на всеукраїнському турнірі. Змагання проходили з 20 по 22 грудня в Одесі. У них взяли участь понад 400 гімнасток. Спортсменки змагалися у різних вікових категоріях в індивідуальних вправах. Нікопольчанки вибороли перше та друге місце. На цьому в мене поки що вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної країни.